Ігорку, я дуже радий, що ти в нас вже вкотре, це втретє виходить, так?
Третій раз.
І я надію, що взагалі це для мене відчуття, що вперше, і вдруге, і втретє, і п'яте. Тому що з одного боку ми в чомусь такі рідні, близькі, а в чомусь маємо таку дистанцію, кожен має свій простір для творчості. Як на цей раз тобі вдалося попрацювати, як творилося? Ну, в цілому, як усе відбувалося? Компанія, земля, територія, наша з дружиною садиба, наша арт-резиденція.
Ну, до самої арт-резиденції, до господарів я був готовий, оскільки знаю добре, а компанія була для мене дещо нова, бо я дуже мало знаю людей, окрім Олі Клочко. І дещо так я був в новій компанії, так.
Ти опинився в новій компанії, виходить. Ого, я не сподівався.
І атмосфера була спочатку така для мене була незрозуміла, але потім я вже побачив, що нормальне ставлення, і в мене так знайшла спільна мова.
Дещо неочікувано. Ну, ти як викладач, психолог, ти дуже правильно підійшов, я так розумію, бо вписався гармонійно.
Ну, я маю надію, що гармонійно, ну, так і <laughs> там життя покаже, так.
А там життя покаже, так?
Ну, взагалі атмосфера була прекрасна, і в якійсь мірі якісь ідеї були перед пленером, що би хотілося зробити, якісь зробити нові бачення, нові якісь концепти. Тільки ця установка була, що хочеться зробити щось нове. А як воно би виглядало, я ще поки не знав.
А то ніхто не знає. Як говориться, людина передбачає, а так.
От, ну, Бог розполагає. От, а вже потім на самому пленері атмосфера, стан Карпати цього разу і друзі, з якими я познайомився, які були зі мною, напевно, що на пленерах, і малювали зі мною, створили якусь певну таку творче натхнення, завдяки якому я зробив там декілька таких цікавих речей, які мені сподобалися.
Ти багато зробив, багато етюдів, Ти занадто скромний, я бачив трошки, не те, що підглядав, але на правах господаря я бачив, відстежував, дивився і іноді мовчки, але я все це пильную, спостерігаю.
Ну так, в один день щось там 13. Деякі роботи я взяв з собою, деякі ідеї необхідно було мені з останнього пленеру з польського тут допрацювати, але дещо в новому форматі, завдяки, ну так.
Ну а що, скільки там Польща, кілька кілометрів від нас? Рукою подати, так.
Фактично, майже, скільки там, тиждень був, перерва була між пленерами, там і тут. І я, власне, що хотів доробити завдяки вам, що формати були ті більшого розміру, я доробив ті ідеї, які хотів там.
Творчі роботи.
Дві хотів зробити, які, оскільки я там залишив ті роботи в Польщі.
Ну, прекрасно. Я дякую за участь. Мені приємно, що ти як викладач, оскільки я до викладачів відношуся дещо так, ну, як це сказати, Підозріло чи як. Для людей, які кабінетні, які такі, знаєш, ну не виїзні, які не творчі. А ти для мене один з таких еталонів, взірців. У мене Саша Храпачов був одного разу з Академії Київської, який живий викладач, який виїжджає, бере великі полотна, бере мольберт чи етюдник, виходить на пленер і працює. Я просто вражений і вважаю, що таких викладачів в Україні не вистачає і потрібно, щоб вони були. Дякую.
Ну,
Дякую. Файно. Будьмо.